Досудовим розслідуванням значить, інкриміновано Любенку вчинення особливо тяжких злочинів, а саме вбивства малолітньої дитини групою осіб з корисливих мотивів, незаконне зберігання з вогнепальної і носіння вогнепальної зброї, використання завідомо підроблених документів, їх зберігання і ряд інших тяжких, особливо тяжких злочинів, зокрема, в тому числі і розбій. Його спільниці Бойко інкримінується вчинення вбивства групою осіб малолітньої особи з корисливих мотивів. Вказані злочини передбачають найвищу міру покарання, саме довічне позбавлення волі, санкція за вказані злочини. Після дослідження всіх доказів в судових дебатах позиція органів прокуратури буде, на мою особисту думку, призначення найвищої міри покарання.
Перезвонили, сказали, що знайшли на рештки моєї дитини. Рештки.
Що ще можна?
Що тут ще можна сказати? Череп в полі знайшли, кість руки знайшли і півтуловища. Що тут ще можна сказати? Ні, нічого не знайшли, все, нічого нема.
Нема. І він
Якби я мав би таку волю, так як він з моєю дитиною поступив, так і я з ним поступив.
А я вже
Анічки позвонив три часа дня в той самий день, одинадцятого, кажу, доця, як діла, що там?
Як він забрав?
Нічого, па, ми вже почти зібралися, ми зараз будемо виїжджати.
Ну, от ви.
На, на море будемо зараз їхати, каже, цього. Я кажу, ну все, тоді будь на зв'язі, бери трубку. Це все одно, бо Ані таке бувало, що вона телефон то виключить, то ще що то. Я дзвоню на другий день поза зоною, ну, думаю, може вже на морі десь телефони вдома поставляли. Без задніх мислів, в мене в голові такого навіть не вкладалося, що таке може бути. Я би в житті не віддав, бо я ж кажу, вона просто моя дитина, за нього, вона тебе любила, реально от іменно любила. За що ти її так? За що?
Водитель автобуса, де возив всіх цих туристів, я всі моря, бо так як сказали, що на морі був. Я на Коблів, я по Одесі, люди віддихають, а я попід берег ходжу цілий день, чи шукаю, чи є, бо вона завжди любила от коло води. Коло води вона строїла домики, все.
Ви відчували?
Да. Я? Ні. Я відчував, думав, що я знайду.
третього августа по десь до одинадцятого августа Аня знаходилась у свого рідного батька. І потім він обманом приїхав, позвонив до Ані на телефон і сказав: Аня, збирайся. Викрав обманом дитину і, і вивіз її уже в Хмельницьку область, село Заслучне, і вбив її там, по його словам, він її там задушив вместе з Юлією Бойко. І я так розумію, що розчленив. Ми думаємо, що вбивство було сплановано, і це все було підготовлено. Він спеціально це все робив для того, щоб забрати органи у дитини. А Катя йому просто заважала, йому треба було її убрати.
України обвинувальний окрім іншого має містити виклад частини першої статті сто п'ятнадцять, частини третьої статті сто сорок шість пункту два, шість, дев'ять, дванадцять.